Пані та панове, моя найулюбленіша, найсмачніша кавова панакота. Тут ідеальний баланс самій панакоті смаків. Зробіть раз, будете повторювати знов і знов, просто повірте. Даю я її завжди з фруктовим соусом з кулі або з вареним. Можна робити різні. Для початку молоком заливаємо желатин і даємо набухнути. Потім перед вливанням ми його прогріємо. В сотейник наливаємо вершки, можна розбавити їх молоком, можна брати справжні вершки. Чим жирніше вершки, тим смачніша панакота. Додаємо цукор та ванільний цукор, перемішуємо. Всипаємо кавові зерна цілі і даємо цедру лайма. Лайм брати обов'язково, він дає неповторні нотки аромату та смаку. Далі ставимо на вогонь, на маленькому вогні доводимо до кипіння, не кип'ятимо. Вимикаємо і даємо настоятись 15 хвилин. Далі проціджуємо. Всі точні грамовки, як і завжди, є в описі відео. На цьому етапі вже пахне нереально. Прогрітий желатин вливаємо в суміш, перемішуємо і розливаємо по формам. Можна брати склянки, можна брати креманки, все, що вам до душі. Ставимо в холодильник на 3 години для застигання. Ягоду перебиваємо блендером або перетираємо через сито, якщо це малина та ожина. Можна проварити, тоді соус краще зберігається, а можна просто перебити блендером з цукровою пудрою та лимонним соком. Тоді подавати його перед вживанням, цей соус. Прикрашаємо свіжими ягодами та м'ятою. Все, наша нереальна панакота готова. Дякую наперед за ваші лайки та коментарі. Смачного! Ваша Даріко!